Доброго ранку, доброго дня! Бажаю вам я здоров'я й добра. Дітки, послухайте загадку. Що це за сіренька пташка ловить гусінь і комашок? Цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається
Голубчик.
Горобчик. Правильно, горобчик. Порахуйте, будь ласка, скільки ви бачите на картинці горобчиків.
Три.
Рома, порахуй.
Три. Три. Один, два, три.
Один, два, три. Три горобчики. А скільки зерняток?
Зерняток.
Три.
Порахуймо. Один, два, три. Скільки зерняток? Три. А скільки горобчиків? Теж три. Їх однаково. І зерняток, і горобчиків однаково, тобто порівну. Але до нас прилетів іще один горобчик. Давайте порахуємо, скільки зараз стало горобчиків.
Чотири.
Один, два, три,
Два. Три.
Громче.
чотири. Скільки горобчиків?
Чотири.
Чотири. А скільки зерняток?
Один.
Один, два, три.
Три.
Чи вистачить зерняток на всіх пташок?
Ні.
Ні, не вистачить. Правильно. А що потрібно зробити, щоб стало порівну? Що треба зробити?
Добавить. Добавить.
Так, або, дивіться, або прибрати пташку, або добавити до пташки зернятко. Скільки зараз зерняток?
Один, два, три, чотири.
Один, чотири зернятка і скільки пташок? Теж чотири.
Чотири.
Правильно. Отже, зараз їх порівну. Ми до трьох пташок додали ще одну пташку, і в нас утворилося чотири. Це цифра 4.
Присядь.
Ось подивіться на картинку. Вона вказує, ця цифра, на
Чотири.
чотири предмети. Ось, наприклад, подивіться. Покажіть, є чотири пальчики.
Чотири. Два, три, чотири.
Чотири пальчики ось на картинці. Є чотири пори року. Давайте назвемо. Весна, далі літо, осінь, зима. Чотири пори року.
Відкривай.
А ще подивіться на ось цю картинку.
Чотири м'ячі.
Ще є чотири ось частини доби. Ранок, день, вечір і ніч. Теж чотири. І позначаємо, вона число 4 показує на чотири предмети. Ось подивіться, будь ласка, як виглядає 4. Давайте спробуємо з вами в повітрі намалювати цю циферку. Як ми це робимо? Подивіться, складається цифра 4, складається з трьох елементів. Із коротенької прямої похилої лінії, коротенької горизонтальної і довгої прямої похилої лінії. Ось так вона виглядає. Подивіться, будь ласка, на слідуючу картинку.
Ліс. Четыре голубчика. Ой, четыре птичек.
Чотири пташки є і чотири
Четыре мячик.
м'ячики є. Правильно, правильно. А тепер давайте ми з вами пограємо в таку гру «Посади пташок по порядку». Давайте назвемо, яких пташок ви бачите.
Сорока.
Так, далі сорока, далі з червоною грудкою.
Снігур.
Снігур. Далі жовтенька.
Ну, сядь.
Синичка. І остання яка? Голуб, вірно, голуб. Дітки, пташки посварились, тому що вони неправильно розсілися по місцях. Давайте ми їх допоможемо. Яка пташечка має бути першою? Подивіться, вони в дзьобиках тримають всі циферки. Яка пташка має бути першою?
Голуб.
Так, тому що він тримає яку цифру?
Один.
1, тому він має бути першим. Далі, другим хто має бути?
Синичка.
Синичка. Чому? Тому що в неї циферка 2. Отже, перший голуб, друга синичка, третя пташка.
Снегу, снегу.
Снігур, бо у нього в дзьобику циферка 3. І четверта пташка
Сорока.
сорока. А тепер подивіться, будь ласка, чи правильно тепер розміщені пташки?
Да.
Так, правильно. А тепер давайте порахуємо. 1, 2, 3,
Один, два, три, чотири. Чотири.
4. Вірно.
Папа,
Скажіть, будь ласка, між якими цифрами знаходиться цифра 3? Між якими? Трієчка, між якими цифрами знаходиться? Між двійкою і четвіркою. Так, Ромчик, скажи мені, будь ласка, а яка циферка в нас перша?
В самом начале пока.
1. 1. Так, а яка цифра йде після трьох?
4.
А яка цифра йде після двох?
4.
Після двох?
3.
3. Правильно, 3. Добре. А тепер подивіться на слідуючу картинку. Що ви зараз бачите?
Это был
Ми бачимо ялинку. На ялинці кого ми бачимо?
пташок.
Пташок. Хто за ялинкою? Будьте уважні, яка пташка за ялинкою?
Там ти хвостик, бачиш?
Називайте.
Соничка.
Синичка. А яка пташка перед ялинкою?
Соничка. Какая такая? Снегу.
Снігур. А яка пташка сидить на ялинці праворуч?
Сова.
Сорока. А яка пташка сидить на ялинці ліворуч?
Голубей.
Горобчик. Вірно.
Голубей.
А зараз подивіться на слідучу картинку. Назвіть, будь ласка, що ви бачите?
Сядь.
Фигуры.
Геометричні фігури. Зеленого кольору як називається геометрична фігура?
Як вона звати?
Треугольник, треугольник, треугольник.
Трикутник. Давайте порахуємо, скільки трикутників ми бачимо?
1, 2, 3.
3. Далі, а червоного кольору як називаються геометричні фігури?
Кружки. 1, 2, 3, 4, 5.
Круг. Але кругів у нас 4. Скажіть, будь ласка, а чого менше, трикутників чи кругів?
Трикутники.
Трикутників менше, а чого більше?
Кругів.
Кругів. Правильно.
А тепер подивіться і скажіть, яка фігура тут зайва?
Треугольник.
Трикутник. А скільки тут трикутників? Порахуйте.
Один.
Один. А скільки кругів?
Один, два, один, один, два, три.
Три.
Один.
Тобто трикутник у нас один, а кругів три. Чого більше?
Три. Кругів.
Кругів. Так, добре, зайчики, молодці. Наш смайлик посміхається і каже, що ви гарно працювали на занятті. Отже, з якою цифрою ми сьогодні з вами познайомились?
З якої цифри?
Яка цифра була, кажи?
З якою цифрою? Цифрою 4, правда? Я дякую, дітки, вам за роботу на занятті. Бажаю вам гарного дня. До наступних зустрічей. До побачення.